Всім доброго здоров'я! Мене звати Вероніка, рада бачити вас на своєму каналі. В цьому відео ми з вами зробимо тоненьку силянку з трьох кольорів. Для того, щоб вона у вас вийшла, вам потрібна голка, нитка, а також бісер таких кольорів. Це у нас зелений нуль три двісті шістдесят три, рожевий нуль три двісті дев'яносто два та червоний дев'яносто три двісті десять. Для першого набору ми беремо стоп-бісеринку, вона може бути будь-яка, проходимо тричі і додаємо дві зелені та три рожеві. Пропускаємо три рожеві і через дві зелені голкою вгору проходимо. Гарненько підтягуємо і додаємо на голочку одну червону та дві зелені. Набрали. А тепер проходимо в крайню рожеву бісеринку. Вона буде у вас третьою із трьох рожевих. Добавляємо на голку дві рожеві бісеринки і проходимо відразу через дві зелені голкою вгору. І ви знову отримали внизу три рожеві. Зараз ми додаємо одну червону та дві зелені і проходимо в крайню третю голкою вниз. Ось так, як показано на відео. Далі у нас іде набір із двох рожевих бісеринок. Набрали і проходимо через дві зелені голкою вгору. Далі ви набираєте одну червону та дві зелені, проходите в рожеву. Після цього знову набираєте дві рожеві. І таким чином продовжуєте далі самостійно. В наступному наборі у нас йде п'ять червоних бісеринок. Набрали. І тепер уважно дивимося, як ми проходимо. Ось крайня бісеринка. Ми проходимо голкою до себе. Таким чином ми розпочинаємо з вами другий етап силянки. Набрали, пройшли і тепер додаємо чотири червоні бісеринки.
Відраховуємо чотири і в п'яту голкою вниз проходимо. Таким чином ми утворюємо невеличку краплинку. Це буде початок. Далі додаємо п'ять червоних, спускаємо ближче до нашої роботи, пропускаємо одну червону і через наступну червону, другу, голкою вгору проходимо. У мене трішки поїхали бісеринки в різні сторони. Це може бути таке при роботі, коли у вас іде довга нитка. Але не переживайте, ми підтягуємо і продовжуємо плести далі. Добавляємо на голку вісім червоних, пропускаємо дві рожеві ось ці, і через третю голкою до себе проходимо. Ось так у нас вийшло. Набираємо на голочку чотири червоні, пропускаємо чотири і в п'яту голкою вниз проходимо. Підтягуємо, набираємо п'ять червоних, спускаємо ближче до нашої роботи, пропускаємо одну червону і через другу голкою вгору проходимо. Добавляємо вісім червоних, ось вони. Пропускаємо дві рожеві і через третю голкою до себе проходимо. Підтягуємо. І далі ви будете набирати чотири червоні бісеринки. Таким чином ви продовжуєте далі самостійно. На цьому відео завершено. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Всього вам найкращого, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!